Ялиночка, можна вас запросити до мене? Так. Ялиночка. Ой, дивіться, у нас яка ялинка, пухлинка така, як красива. Гляньте, скільки в неї гілочок красивих. Та зірка яка вже є. А я вам пропоную розбитися на дві команди у тій частині нашого залу. Давайте? Так. Дві команди, будь ласка. Дві команди, будь ласка. Дві. Так, і ще прошу. Прошу до мене. Прошу до мене. До мене ближче, ближче, і ще ближче. А тепер ось ця команда. Три шаги до мене. Раз. Кроки, три кроки до мене. Раз. У бок. В бік. Раз, два, три, чотири. О! Це вже щось похоже на правду. Є у нас одна команда, а інша команда у нас готова? Так, шикуйсь. Так, є. А тепер поворот на Діда Мороза. Розвернулися всі? Ні, стоїмо, стоїмо у своїй колонці, але просто розвернули наші головки. Ось так. Ось так на Діда Мороза повернулися. Добре?
Команда, вона така маленька, ми їй будемо допомагати.
Так, все. Так, а тепер я даю найголовнішу установу двом командам.
Давайте кілька кроків.
Ви мене чуєте? Давайте ось так. Оп, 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 є. А тепер дуже важливо у цьому завданні ні в якому разі не порушувати цілісність вашої колони. Добре? Ви ж знаєте, хто я? Дід Мороз? Ось той, хто залишить колону, заморожу. Бачите, в мене посох є. Де мій посох? Посох є. Він чарівний. Ні в якому разі не можна покидати вашої колони. Добре? Що вам потрібно зробити? Давай візьмемо руку. Дід Мороз не кусається, він теплий. Так, беремо руку та біжимо до нашої ось цього мішечка. Тут у нас є червоні кульки. Червоні кульки. Ними ми будемо наряджати нашу ялинку. У нас є ялинка, та на ялинці у нас є ось такі дуже маленькі гудзики. А нам ось наша є помічниця, та помічниця буде допомагати нам вішати на гудзики ось ці дуже красиві ялинкові прикраси. Добре? Тим самим ви допоможете Діду Морозу прикрасити найголовнішу ялинку цілого лісу Діда Мороза. Добре?
Саме ви це зробите. А я пропоную стати до команди. Так. Та зараз ми все це будемо робити на швидкість. А я пропоную зробити 3 кроки назад. Раз, два, два, два з половиною, три. Добре! А батьки нас будуть підтримувати? Ну що ж, давайте спробуємо. І так, поїхали!
Мы повесим шарики, а потом фонарики, а потом еще дождинки. Не забудем про снежинки,
Так. Беремо нашого шарика.
рыбки золоченые, огоньки веселые. Набросаем мишуру, продолжаем мы игру.
Так.
Мы повесим шарики,
Побіжали.
а потом фонарики, а потом еще дождинки.
Не можна, швидше не можна.
Не забудем про снежинки, рыбки золоченые,
Слідкуємо. Обратно. Так.
огоньки веселые. Набросаем мишуру,
Так.
продолжаем мы игру. Мы повесим шарики, а потом фонарики, а потом еще дождинки.
Так. Ще трошки. Ага, давай.
Не забудем про снежинки, рыбки золоченые, огоньки веселые. Набросаем мишуру, продолжаем мы игру.
Так, пішов.
Мы повесим шарики, а потом фонарики, а потом еще дождинки. Не забудем про снежинки, рыбки золоченые, огоньки веселые.
Підіймайте. Трошки донизу. Трошки. Так.
Набросаем мишуру, продолжаем мы игру. Мы повесим шарики, а потом фонарики, а потом еще дождинки.
І ще трошки.
Не забудем про снежинки, рыбки золоченые, огоньки веселые.
Червону кульку, червона кулька. І ще. І ще, і ще, і ще.
Набросаем мишуру, продолжаем мы игру.
І ще.
А потом еще дождинки. Не забудем про снежинки, рыбки золоченые, огоньки веселые. Набросаем мишуру,
Продовжаємо ігру. Ой, ой, ну все. Все, нас вже наші кульки вже аж сипляться з нашої ялинки. Дуже багато у нас якої прикраси. Ой, які ви молодці, яка в нас ялинка красива, яка нарядна. Ой, а давайте всі разом зробимо красиве-красиве коло та подивимось на нашу ялинку. Давайте ми вас запросимо до кола. Центр кола. Ой, і дуже-дуже широке коло зробимо. Дуже-дуже широке. Дуже-дуже широке. Ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Давайте, давайте. Так. А це вам у ручки вішайте на один пальчик та на інший. Так. А зараз я пропоную вам пограти біля нашої ялинки. Я пропоную вам зараз ми будемо танцювати. Увага! Увага на Діда Мороза. Мішенька, Мішка. Увага на Діда Мороза. Зараз ми з вами пограємо у гру. Але спочатку ми повинні з вами трошечки потренуватися. Зараз я вам запропоную такі рухи. Направо. Ми, по-перше, поїдемо направо три кроки. Раз, два, три. А тепер наліво. Раз, два, три. А тепер до ялинки ми усі разом. Ой, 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 стоп, стоп, стоп. Бери. До ялинки ми усі разом добігли. Раз, два, три. Та від ялинки ми відбігли. Раз, два, три. І тихесенько присіли. Раз, два, три. Та тихесенько привстали. Раз, два, три. А тепер ми потанцювали ніжками. Раз, два, три. Та поплескали в долоні. Раз, два, три. Зрозуміло? Ось такі рухи. Давайте зараз послухаємо нашу пісеньку та будемо робити все, як там співається. І направо, по-перше, і пошли.
Пойдем направо, раз, два, три.
А тепер наліво.
Теперь пойдем налево, три.
Раз, два,
Быстро к елке соберемся, раз, два, три. Также быстро разойдемся, раз, два, три. Мы тихонечко присядем, раз, два, три. И легонечко привстанем, раз, два, три. Попляшите наши ножки, раз, два, три. И похлопайте в ладошки, раз, два, три.
А ще швидше зможете? Давайте направо і...